Вітаю глядачів військового телебачення «Армія ТБ». Сьогодні ми знаходимося в 21-й окремій механізованій бригаді, де будемо показувати не просто шведський танк Strv 122A, а одразу порівняємо його з німецьким братом, тому що це Leopard 2A6, який виглядає, в принципі, як Leopard 2A5, з якого побудований Strv 122, але зараз з головним сержантом батальйону Ігорем ми якраз розберемось, в чому відрізняється шведська парадигма будування танків і традиційна німецька.
Вот это работа по пидорам, именно, сука, в два ствола. Давай, брат! Ебать, приходы! Поехали!
І одразу уважні глядачі могли помітити, що в цих танків, хоч одне спільне коріння, вони всі німецькі леопарди, хоча А5 або А6, ви бачите, що в них різні стволи. В німецького А6 довший, в шведського А5 коротший. Чим це відрізняється в бойових умовах, що ти можеш сказати про гармати, як вони відрізняються?
Ну, дивіться, насамперед відрізняється дальністю польоту снаряду. Тобто і в бойових умовах це обумовлено тим, що Леопард 2А6 може стріляти далі, і він не втрачає свою бойну силу. А А5 стріляє не набагато, але коротше. Ну, от, було таке, що ми поставили, не знаю, світовий, не світовий, але рекорд в батальйоні, що саме А6 уразив підерську 72-ку з дальністю 5500. Це для танкових військ України це рекорд. Тобто він в лоб пробив танк. Ну, тобто, да?
Прям в лобову проекцію, не в борт.
Ні. Лобову проекцію, і він не втратив свою убойну силу, саме снаряд на такій дистанції. Це завдяки гарматі.
Тобто оця гармата на 5 не зможе.
Так не зможе. Не зможе. Ну, вона зможе, але на менших дистанціях.
Тобто на 4 кілометрах
3, 4, да. Вона так само зможе. Але на такі великі дистанції не зможе.
це обидві німецькі гармати, снаряди в них схожі.
Да. Ну, можна сказати, однакові, але тут же ж саме 44-й калібр, вони трохи менші. Але вони і підходять, ми і користувалися, користуємося і шведськими, і німецькими, тобто вони взаємозаміняємі.
Ще по зовнішньому вигляду ви можете бачити, що в них відрізняється і лобова проекція, і броня. Тобто, я так розумію, шведи щось додали своє.
В один момент купили А5, коли А5 були на озброєнні Німеччини, і зробили їх під себе. Тобто вони взяли за основу А5 і зробили там багато змін в башті, в приладах наведення, в броні, і тому це трохи інший танк, ніж А6. Да, вони заточені під одні ті самі задачі, але по суті це трохи інший танк.
І стосовно лобової броні, що краще, А6 чи все-таки СТРВ?
СТРВ. Стокові броні заводські, які робили німці, вони однакові. Але шведи, красавці ребята, молодці, поставили ще свою броню.
І на башту, і на лоб.
Додали і на башту, і на лоб, і протимінний захист. Тобто в цьому вони взагалі красавці.
Тобто німці вже зробили А6, але не зробили покращення, які зробили шведи собі.
Ні, ні.
Як бачите, шведи ще в 90-х роках збільшили бронювання, те, що в німецьких навіть А7 також, я так розумію, то немає.
Ну, А7 трохи поярче, але там саме такий, мені більш подобається А7+. Ото прикольний. Хоча його теж треба доробляти саме під сучасні бойові дії при застосуванні танку. Якщо так брати стокову версію А7+, А8, він не виживе. Довго він не прокатається в нинішніх бойових умовах. Його теж треба доробляти, як ми робимо зараз з А6, з СТРВ і з танками, які в нас є.
А тепер подивимось, що ми в наших реаліях додали до цих танків щодо шведського, щодо німецького. Я вже бачу динамічний захист, якого не було, і каркас. Коли це ми його додали?
Дивіться, коли леопарди, що СТРВ, що А6, що А4, ну, яких в моєму батальйоні нема, є в інших бригадах, вони прийшли просто заводські, вони стокові прийшли. Які вони є, такі вони прийшли. Їх пробивали тільки так. Потім ми вже почали самі через волонтерів, за свій рахунок купляти метал, самі варити. Вон там на жопі решотки. От самі варили, самі купляли. Це вже українські бронетанкові заводи приїжджали і ліпили нам. Контакт один, саме каркас протидронний, це ж ще підари придумали ці каркаси протидронні. Ну, всі з них сміялись, що українці, що європейці, що американці, а потім всі почали робити навіть на ізраїльських танках під час сектору Газі. Тож почали робити після того, як скиди з мавіків прості, почали знищувати їх танки легендарні, як всі казали. І ми також почали всі робити, зараз нема жодного танку. Тобто на нашому батальйоні, оце скільки бачу танків, тешок, Абрамсів, челенджерів, всі з каркасами. Бо дрони, щось треба з дронами робити, тобто реби, каркаси, всі, ну, на ці дії є протидії.
І ще я вже бачу, що в шведа більше броні на люках, ніж що в п'ятому, чи в шостому.
Да. Да. Це шведи придумали.
Тобто вони збільшили броню на башті, на лобовій проекції, а ми вже додали ось оце все, що ми бачимо.
Да, куди прилітає, та наче там треба ставити якийсь захист. І це рятує життя, це допомагає, це рятує танки.
Стосовно цих решіток ми говорили, що вже прилітало, від чого рятувало.
Ланцети, FPV, птури.
Все рятувало.
Да. А там як повезе. Там може рятувати, може не врятувати, але в більшості випадків рятує.
А тепер по башті. Чим відрізняється шведський СТРВ від німецького А6?
В башні у командира багато приколів додали, але, по суті, те саме все залишилося. Ті приколи, які вони додали, шведи, ми ними не дуже користуємось, бо воно, ну, по суті, не треба. А то, що основа, саме прилади наведення, командира, навідника, лишились ті самі. Місце заряджаючого теж саме, гармата така сама, тільки інший виробник, шведський. Снаряди такі самі, позаду вас. Тут все те ж саме. Тут і у цього, у заряджаючого не так багато і роботи. Весь його блок управління тут такий самий. От. Єдине, що у шведів прикол є, це мультиварка.
Та ти що?
Да.
І де вона?
Та от прямо піді мною, от, всю не достану, котелок достану. От, оп.
І в цей котілок можна налити води, закип'ятити чи їжу.
Да. Конечно. Конечно. Да. Да. Ну і все.
І в німецьких А4, А5.
Німецьких нема вообще. Німецьких ніяких таких приколів нема. Там, ну, з таких комфорту це обігрів а влітку холодне повітря. Ну, як машині дує. Ну, трохи допомагає. Влітку, як були ну, в боях, холодне повітря допомагало. А так, це приколи шведів і челенджерів. У челенджерів є туалет, кавоварка, скільки я знаю, от, а у шведів мультиварка є.
Британці люблять чай пити, а шведи
А є що де поїсти. От, хоча на жодній нас ніхто не користувався. Там, коли екіпажі там живуть в танках, в них все своє. Ну, беруть маленькі горілки, горілки.
підігрівач.
Ну, хай буде підігрівач. От, і на них на балони вставляють, гріють, на котелок якийсь воду, а от мультиварки щось не користують, не пішло у нас це.
Як бачите, місця тут ми вдвох, як бачите, <laughs> немаленьких козаки, влазимо, заряджаючи так само командира і навідника трошки з цим
Ми там вдвох не вліземо. Ну, вліземо, але буде взагалі неудобно. От. Хтось у когось в ногах буде.
Але, ну, звісно, навідник в командира сидить.
Да.
Якщо ще порівняти, тобто той самий німецький танк, та сама гармата, може бути ті самі снаряди, засоби наведення, просто через хороший ствол не така дальність.
Да. Да. І втрачає свою бойову силу.
Але бронювання тут краще, ніж німців.
Да, краще, краще. Саме бачили, що і стокова версія краще, а те, що ми самі робили, у всіх однаково. У німців така доктрина, що стріляють вони здалеку, працюють тільки по техніці, Більш маневрені, і що вони можуть і уворачуватися, і відкатуватися, каруселі робити, що швидше це все. І вони думають, що в них не попадуть. І коли от ми навіть навчались в Німеччині, ми казали німцям, що воно все пробиває. Та ні, ви не розумієте, треба бути швидше, треба бути маневреніше. Ви кажете, по мінним полям швидше, маневреніше. Молодці. Ну, то таке. А ще більше бойової роботи нашого танкового батальйону ви можете побачити в телеграм-каналі. Посилання в описі. А ми поїхали далі.